Запрошую. Хочемо, щоб ви добровільно віддали нам ключі і документи.
Угу.
Щоб ну, на храм, які ну, правоустановчі.
Які документи? Які? Ну, назвіть документи.
Бачите, ми теж думали заснімати, але ви вирішили, що
Свідоцтво про реєстрацію.
Ну, які ви вважаєте потрібно, ті нам
засняти, да?
Громади свідоцтво на право власності
віддайте, так скажу вам. Давайте, ми не будемо
Вирішили ви
храму.
вас.
засняти.
Що?
І все. Що там є? І все. Щоб ми не, скажімо, не ламали ті замки, не ламали.
А ви маєте право ламати замки?
Ні, не маємо, тому до вас приїхали, щоб ви віддали це добровільно.
Ні, ну то у вас є претензії, будь ласка, через суд.
У нас не претензії, у нас прохання є.
А що у вас?
У нас прохання є.
Прохання. Ну.
Громада на зборах вирішила, щоб це все ви передали нам
Угу. Майна.
і документи.
Ну.
Які у вас є документи на храм? Є. От і дойдайте.
А при чому тут ви?
Ні, так я особисто ні при чому, а член комісії я при тому.
Ні, при чому тут це? У нас юридичне лице. Релігійна громада Святого Апостола Євангеліста Івана Богослова.
Так, юридичні особи, є якась особа, яка цю юридичне лице оформлює. Не може вся громада бути особою і лицем.
Є парафіяльні збори.
Не проведені.
Вони вже проведені.
Релігійна громада.
Вони проведені.
Що? Що проведено?
Збори,
Збори.
Збори чого проведені?
з яких ви пішли?
Релігійної громади. Перше питання, бо визначиться статусу зборів.
Релігійної громади чого?
З яких ви пішли збори?
Громади села
Нашого села. Громади, на території якої знаходиться один храм.
Є в селі релігійна громада.
Є.
Є.
Одна єдина, сьогодні були її збори.
Де? Ну як? Ну покажіть, що є.
Ну тут її нема. Ну ми.
Ні, ну я вам зараз покажу, що в мене є. Дивіться.
Та нам <laughs> його на який час ви можете його привезти і передати
Що? Показати?
Не треба нам показувати.
нам? Ну просто.
Як я вам можу передати? Я не маю права передати що.
Ну як я? А кому ви маєте передати? Хто має право передати?
Так.
А яке тоді, на якій підставі ви його в себе тримаєте?
Зараз покажу, на якій підставі. Зараз покажу вам документи.
Вам громада релігійна дала доручення його тримати? Ні, ну <laughs>
Ну, я не знаю, чи дала, бо
Принеси біжи ключі від машини.
ні, ну є таке доручення, покажіть нам.
Ключі від машини принеси. Що?
голови громади нема вже давно в Україні.
Дубльоці ключі?
А хто в нас голова?
Дорош не голова був.
Ну, де є доручення, щоб вам
А його нема вже 3 більше років.
Угу.
передали? Де?
А де воно? Що, моя церква чи що?
Ні, ну качка.
Ну, то ж правильно, громада ж і звертається.
А?
Ні, ну ми так будемо питання. Ви
Просто
Ні, то давай ви розумієте юридичну площину
це
ми розуміємо, ой,
цього всього діла? Не розумієте.
Розуміємо.
бачите, ми розуміємо, все.
ми розуміємо, і не треба нам його це
Ви, щоб ще ви так
Ви
чіпляти.
розуміли.
спеціаліст у фізиці, так?
Да.
Ви спеціаліст в чому?
Я спеціаліст так само, як ви спеціаліст.
Ні, ну чекайте.
Ну, да.
Я вчився 5 років на те, щоб, знаєте, да.
Ми вчилися, щоб мозги, да, ми вчилися.
Далі. Потім 5 років
Отець Олег, давайте
О,
продовжується.
не будемо. Ми вас, відповідно до цього документа,
ми, розумієте,
Ну,
ви будете це робити чи не будете?
громада думала, якщо ви нормально, допомогти вам ще.
як я можу? Я не маю права це робити.
Не будете, відмовляєте.
Ну все, то на що це розказувати?
Ви відмовляєте.
Ну да.
Все, ми складаємо акт, що ви відмовляєте.
Все.
Ну як це складаємо акт?
Ну, ми вам ознайомимо.
Так?
Ну як? Мовчки. Мовчки.
Ну,
Ви отут там підпишете, пишете, що відмовляюсь.
На сьогоднішній день зібралося все село.
що відмовляюся?
Віддати нам ті документи і прийти на 16 чи на 15 годину передати все цей храм і майно.
Ні, ну,
Ключі від церкви і
Ключі, майно.
я не маю права цього робити.
Ну напишіть, не маєте права робити.
Так і напишіть, що я не маю права цього зробити і відмовляюсь.
Якщо ви так говорите, напишіть,
Ну знаєш що?
І все,
напишіть,
Правові
які нам наше ми
напишіть.
трохи йдуть.
будемо тут. Ми до вас нічого не маємо. Ось складемо.
Звісно, не особисто.
Це громади села Бохоник.
Все.
Ні, це релігійної громади.
Все.
Села Бохоник, села Бохоник,
Батюшка, ну давайте не будемо. Ну що ми тут будемо це?
Да, ну, релігійна, а що таке релігійна громада?
села Бохоник. Ви кажете юридично, але ви
Сьогодні були збори.
Пишіть, що я.
починаєте крутити юридичними термінами трошки. Чи у вас
Не, Коля, не будемо, ми
Ні, давайте я вам покажу.
Ні.
будемо тут цілий день на цій дорозі товктися.
Давай.
Почекайте, почекайте.
Не відмовляйтесь, не що відмовляюсь, бо не маю таких чи повноважень, чи ще чого.
Да.
Так і напишіть.
Ми, комісія в складі майстра Блащука, засідання релігійної громади, виконує протокол від...
Да. Те, що нам люди доручили, ми робимо. Не так ми робимо. Це не я.
Запрошуємо вас на 15 3 лютого до приміщення храму Євангеліста, святого Євангеліста
Да. Да.
Да.
Ну, добре.
Іоанна Богослова, розташованого за адресою 43Б, для передачі майна громади.
Ми. Майна, то громади, да.
Да.
Якої громади?
Релігійний.
Нашої релігійної.
Релігійної громади.
То що тут не вказано?
Ну, не вказано, значить, ми не Напиши вверху релігійної громади.
Ні, ну почекайте, майно.
Добре. Так.
Так.
Громади.
Релігійної громади та установчих документів, які знаходяться у приміщенні храму.
Так, все.
Так, хорошо.
І все. Якщо ви хочете, то приходите, підписуйтесь, щоб і на 5 часов, на 3 часа приходите.
Угу.
Якщо ви ні, ви пишете, не маю, чи не хочу, чи ж любий собі, аби було все засвідчено, що ви його читали і знаєте.
Угу. Так.
І все.
Хорошо, пишу. Ознайомлений, так?
Пишіть так, ознайомлений і відмовляюсь.
Да? Ознайомлений. Дальше, що я ще пишу?
Розписались. Я хочу, напишіть, що ви вважаєте, я не буду вам сказати, що я вам диктую.
Ні, почекай. Да. Ознайомлений.
Напишіть, що
Вважаю,
ви вважаєте за потрібне.
що передачу майна
Та документів може.
та документів здійснити
Ну,
не можу.
дату і підпис.
Якщо
Чи напишіть, що я не.
Чи може там вам, що вам це на що вам дати команду тут таку повинен, чи дозвіл?
Ні.
Що дивіться,
Якщо суд
Лише штуку така сюди.
вирішить.
Але так маю намір звернутися до суду треба.
Ні, я не маю намір звертатися.
А хто?
У вас претензії до мене.
Ні.
Нема до мене претензій? То чого ви до мене прийшли?
Ми у вас не претензія, ми нас прохання вам. Яка претензія? У нас така може буде де.
Ну як це прохання? Нате вам ключі від машини. Не треба, да?
Наша ж, ну давайте, да, ні, давайте, я поїхав.
Нате. Нате. Все, поїхав.
Ну, все.
Все, вперед.
Це техталон давай.
Да? Наш.
Ну, наш.
Ну наш вам техталон.
Порядок такий.
Так, ну не грайтеся, Григорій Іванович.
Нате техталон.
Давай.
Давайте, нате вам техталон.
Ну, давайте, ну, ми вже були поїхали, отець, ну давайте.
Дати ще техталон. Ні, ну що? Ну, нате вам техталон. Нате. Що вам ще дати?
Ну, все, я зараз.
Що вам дати? Да?
Так, ви свідчили, він дає мені ключі і машину.
Да.
Так.
Да.
Все, давайте, давайте.
Чекайте, це від прицепа. Від жінки вам не треба права дати?
Ні, то все. Не на.
Не треба?
Жінка, дружина в мене є своя, наша мені чужа жінка, щоб я нею прав.
Ні? Хорошо, слава Богу. Нате вам ще техталон від машини.
Так, ну
Григорій
Да?
давайте, отець Олег, ми время
Іванович.
Забирайте, ну що?
йдемо, ми обідати ходимо.
Ну що?
Ну що ви?
Ну.
Ви вже почали, допишіть два цих слова і ми поїхали. Що там всі будемо вирішувати? Чи ми в суд, чи ми в суд, чи що там?
Давайте, що ми будемо, да? Ми прекрасно знаємо.
Ні, мені на що в суд? Вам треба забрати майно релігійної громади?
Нам, да. Не, нам не забрати.
А що?
Ми можемо, хочемо взяти в свою,
Ні, щоб ви її віддали назад громаді.
так сказати.
Ну воно ж не моє.
Ну то чого ж ви не віддаєте?
Громади.
Якої громади?
Ну чого ви не
Релігійної.
От
віддаєте, як воно не ваше?
Села Бохоники.
хто із вас юридично хоч трошки розуміє, як воно робиться? Є різниця між релігійною громадою.
Ключі від церкви в кого?
Батюшка Олег, ну нащо ви?
Ключі від церкви в кого?
В мене
Перше питання сьогодні на зборах.
Маєте, ми не дійдемо з
показати? Ось вони.
Чого ви пішли?
вами згоди, згоди не
Хорошо.
От ви були б там, отець Олег.
дійдемо. Ми розуміємо.
Чекайте, коли починають.
Треба було не йти, треба було бути там,
Я зараз
Скажіть,
роз'яснити.
маю право піти, якщо ви будете. Ось о, ключі від.
ну, відмову напишіть і все.
Дивіться. Ось о ключі від церкви.
Так, ну.
От, ось о ключі від хати.
Наша нам
Ось
Ну нащо нам хата
ключі від
о мій ще жетон з Радянського Союзу.
ваша? Ну наша
що ви?
Що вам ще віддати?
хата, наша хата.
Нам ключі від храму.
Давай.
Від храму дати, так? Да?
Да, да.
Ні, я лучше від машини віддам, бо я маю на це право. А від церкви я не маю права вам давати.
Да.
Ну, отак і напишіть, що ви не маєте.
Ви не мали права їх забирати, практично, але
Все.
Право?
ви забрали.
Почекайте, як я забрав?
Ну так забрали.
Ну цікаво.
Ну,
Да.
Я забрав ключі від
Знайомлено.
ви ж не мали
Вважається
церкви.
права ні документів забирати,
передачу майна та
Ви ж
ні.
документів.
прекрасно бачили, що вся громада сьогодні зійшлася.
Куда я? Куда я? І що?
Ну і що?
Громада чого?
Ну як чого?
Релігійна громада села
Нічого собі чого,
Саша, дай ключі
Бохоники.
настроять і все.
від цього.
Нічого.
Від колгоспу.
Так, хлопці, це буде довго.
Нема питань, якщо буде.
Це питання
Всі
Ну нормально.
допишіть, будь ласка.
працівники скажуть, що ти нам не
Допишіть, будь
Скажуть, що ти не нужен,
підходиш.
ласка, ладно, не, ну що ми будемо, не будемо
я лишаю.
Суд вирішить,
ми не розказувати, як неприємності.
То ж.
щоб я
Ну,
Але дивіться, всіх зборах, як я
Неприємності наші.
передав,
ходжу до церкви, я ні разу вас не бачила в
Тихо, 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 Ліля.
я
храмі.
Ви ходите в храм.
то
Якщо ми будемо всі
Ну я постійно
я
ходити
стараюся ходити.
виконав.
виконую
рано ввечері в церкву, то не будемо кому хліб сіяти і збирати.
Ні, ну ніхто ж не каже.
рішення
Ну як не то, що? Те, що поставити трактора,
Ми кожен день.
Для того, щоб люди
комбайни і
суду.
Да.
Ні, ну ви кажете, що від...
ходили в храм, треба довіру їх
Суду. Подпись, да?
Да,
Ні, ви кажете, що ви від
заслужити, розумієте чи ні?
число ще поставте.
релігійної громади.
Ми від
Я говорю, для того, щоб
Ви просто кажете.
громади.
люди ходили в храм, треба довіру
03
Ні, ви просто кажете, що ви від
заробити.
03.02.19.
релігійної громади, але просто ви
Так, ну все.
19.
ніхто не ходить до храму.
Ви
Нате.
Все, дякую.
Ви не знаєте, що там
розказуєте,
Все.
Хорошо.
говориться, що там робиться.
Якщо
Чия ручка?
ви можете собі розказувати анекдоти,
Ваша.
сіяти, я приймаю і так само
як хочете.
Все, пішли.
Строїла храм все село. Ну зараз воно перестало ходити щось сюди. Ви Чому?
Знаю.
Ну, знаєте, да?
Та справа не в
Так,
Ну то
тому, хто куди ходить.
знаю.
все, от і все, все, все.
Знаєте що? Я вам скажу, знаєте чого? Бо було, коли цей святи освячували вербу, батюшка сказав, щоб не було ножів. І після того перестали люди ходити. А що казав, що бо ножі освячували на водохреща.
Все.